Так, народ, на цій рибалці щось пішло не так, і ми вирішили поплавати. О, Гориня, так нечесно було! Коротше, у нас тут, бачите, балдеж. Класно, що біля озера, на якому ми ловимо, воно отам от, якраз, бачите, за цим. То можна відійти, сигналочки цей пейджер з собою взяла, і прекрасно так можна. Клас! <laughs> Контент, на який ви заслужили. Ми з малим покупались, я повернулася вже на своє робоче місце. Це Cool Place, друге любительське озеро, яке без вимосток. Ми отак з малим, поки жара, прийняли таку тему, що приїжджаємо в обід, купаємося, от там за деревами знаходиться той пляжик, і потім я йду собі сідаю під вечірній кльов ловить рибку. А тільки от я дивлюся, що трохи сьогодні може бути весело. Бо щось вітер піднімається і такі от хмарки тянуться. Дуже не хочеться покупатися, звісно. А я думаю, це карась. Бо щось легенько воно йде. Щас глянемо. Тут у мене стояв рожевий попап 8 міліметрів. Ага. Я була права. Опа! Ха-ха. Так, ой. Попапинка моя спала аж. Єсть. Ой, попала. Сейчас покажу вам свій уловчик. Зацепився. От такий от карасик попався мені на попапчик. Жизнью, звісно, його що-то, знаєте, так побило. Ой, нерест не для всіх пройшов, як то кажуть, успішно. Пускаємо пацана. Оп, хай веде нам коропів. Я сьогодні зі своїми пацанами, фідерами ловлю на от такий от міксик. Сквіт журавлина. Так от він виглядає. Пахне вообще шикардосно. Замішала, в ліквідик додала водички і перемішала, поки якраз складала все своє багатство. Тут все розкладала, то він настоявся і тепер працюємо з ним. Дай Боже, я дочекаюсь цей вечірній кльов, бо хочеться якогось коропця злапати. Хоча, якщо чесно, карасі мене повністю влаштовують.
О, о, ох, ох, ох. Так, хто ти? Щось спочатку була така натяжка подача, а зараз геть легко йде. Ну, я не зійшов. Угу. Чи карась? Ні, щось. Ні, зійшов. Так, зараз поміняємо насадочку. Що мені подобається, от дивіться, що у мене повідець, а трохи ближче покажи. На повідцю така от голочка. І швидесенько поставила попапчик. І все. Він собі на місці буде стояти. Обов'язково баночки закручую, щоб вони не вивітрювались. Ну і зараз затопчемо. Кладу униз, засипаю, прижимаємо. І потім ще трішечки досипаємо. Таку двойну затокмашечку делаємо. Оп. Типу тут нічого і немає. І будемо подавати на точечку. Перше вудлище я кладу ближче під очерет, а друге відступаю трішки від попереднього. Ну, не на середину. Я б сказала, якщо дивитися на водойму, то це десь, ну, трішки більше, ніж 1/3 по відстані беру. Відмотуємо. Ну і чекаємо тепер. Коли чуєш цей звук, сразу, знаєте, аж серце завмирає. І тепер ждем. Так, а я зараз біжу, того що сьогодні, як оказалося, там зариблення буде озера. Не знаю навіть, що за риба, бо мені Гриня позвонив, каже: мама, рибу привезли. Можна, якщо її будуть випускати, вона буде хлюпатися, я закриюсь кепкою, понімаєте? А мені ж інтересно. Зараз біжу і вам покажу. Взяла от пейджер. Дай Бог, що тільки в цей момент у мене не клювало, бо в мене так, знаєте, трошки під очеретик закинуто. А пробігтись так трошки треба буде. Кормушку просто якщо я оборву. Так, все, зараз дохожу вже, покажу. Гляньте, які красавчики. Обалдеть. Я знаю, де я в следующий раз тепер буду сідати рибачить. Рибка запускається сюди, у любительське номер 1 з вимосточками. Тут на попередньому сюжеті я сиділа на 8-й вимостці. Тепер от Мій кореспондент теж знімає рибу. Ай, красиві які. Ой, оцей лускатий, де він тільки що дівся, ось впав, такий гарний прям. Тут на озері дуже часто проводять зариблення, не тільки там восени або весною, а й впродовж сезону також регулярно під'їжджає риба.
Давай ще одну сюди.
Як щука, так і короп. Так що навіть хто переживає, що там забирають рибу і риби стає менше, можете не переживати. Вона під'їжджає. Зараз Вадик ось дістане. Бачимо, що тут буде. Ох, красиві які.
Хороший.
Шикарні. Той взагалі такий чорний гарний. Клас.
Куда?
Так.
Туди вперед потягнуть.
Так ось його ж на
Сидите.
Клас.
цьому.
А воду зливай тут.
Оце кайф. Пішли, ребята, в воду. О! Нарешті те, за чим я сюди їхала. Попустим. Гришик, не біжи, синок, сюди. <laughs> Ну йди покажи свій лоб, хай побачать. Минулого тижня їхали на рибалку з Гринею, винесли вже речі і чекали машину, поки за нами приїдуть. І Гринік біг, перечепився і об калітку вдарився головою. Це ж в нього тепер наложені шви, того що там велика дирка була. Ну, точніше, вона не велика була, але глибока. І він тепер ходить, розказує, що він дирява голова. Так, а хто у мене тут? Хто це? Хто? О, який красивий. Якщо не помиляюсь, це амур. Да. <laughs> О. Блін. Короче, зараз буде весело. Та блін.
Так, сейчас покажу цю махину. Вже. Ой. Ох, вони шалені, ці амури, це капець просто. Щось слизьке таке в мене руку. Ой, підняти не можу. О, гляньте, який обалденний красавчик, просто мега. Я в шокі. Торпеда така, да в житті добряче. Ну, слухайте, він на вагу такий кілограмчика 3, я б, мабуть, сказала, бо ну так то він, понятно, длинний, але в нього і пузо товсте. Відпускаю. Хай пливе. Я перезакинулась. Так, надо баночки ще позакручувати. Сейчас покажу, кстати, на який попап. Сьогодні більше покльовок получила. О, цей, бачите, такий от 8 міліметрів. Чи, ну да, міліметрів. Бо Гриник мені прийшов, тут трошки порядки наводив, бачите. Щось там строїв, собі строїв. І, до речі, оцей темніший колір. Рожевий пробувала, я взяла карасика, а на оцей темніший я одну рибину злила.
Я погано підсікла її просто. І оце амур теж клюнув. Ну, прикольно, прикольно. І пахне, кстати, дуже класно. Дивіться, яка гостя у мене пливе. Красоточка. Сьогодні півдня тут плаває, біля мене плаває. Ну, як півдня. Я приїхала часа 3, поки ми сходили, покупалися. М? Класно. <laughs> Куди ж вона, інтересно? Вони оце припливають, рвуть траву і гнізда делають зараз. Пішла десь в кущі. Так, друзі, вже потроху збираю свої чемодани, бо вже, як то кажуть, сонечко сідає і прохолодно, якщо чесно, <laughs> стає. Я речі не брала. Прикольний такий, знаєте, вийшов скоростний виїзд. І з малим відпочили, і рибку зловили. Це, мабуть, в цьому році, якщо не помиляюся, у мене, я не пам'ятаю, чи на Картарі у мене був амур чи ні. Бо якщо не було, то це у мене найбільший амур поки в цьому сезоні. Зовсім скоро, це вже у нас через 4 дні, я виїжджаю у Дніпро. Це у мене хоч і робочий виїзд, але все одно там буду рибачити. Тому хоч і їду потягом, але з собою все одно беру фідера, сигналочки. Сигналочки класно, що вони в кільки, бачите, поставляються, і я не переживатиму за них. Того зовсім скоро, я сподіваюся, ви ще й побачите рибалку на дикій річці, до речі, де я буду рибачити із Дніпра. Чесно, мені стрьомно їхати туди, тому що я взагалі, поки в Києві, я себе якось так спокійно відчуваю. А коли виїжджаю за межі Київської області, мені дуже некомфортно, і я переживаю за всі ці прильоти і так далі. Ну, як то кажуть, не без цього. Зараз малого теж забираю, бо він в охороні там у Вадіка тусується постійно. Завтра у нас, до речі, зняття швів. Він переживає, я, якщо чесно, теж. Тому що у нас це вперше такий досвід. Сподіваюсь, що востаннє, тому що це реально дуже стрьомно. Так сказати, нервово вийшло. Я ніколи не бачила, знаєте, щоб у людини в голові була дирка і кров так цепеніла. А тим паче, коли це ще своя дитина, ну це взагалі, як кажуть, обосраться. Ну, не об этом. Я додому, вам тихих і світлих днів, тому що світло зараз вимикають. У мене взагалі майже день не було світла. Ну нічого, ми все це переживемо. Всім дякую за Нагадую, ще проходить конкурс, де я розіграю термосал. У попередньому відео дивіться умови, виконуйте, і, можливо, хтось із вас, а це точно хтось із вас його отримає. А я їду додому, бо замерзла вже. От жінка навіть літом мерзне. Все, цілую, люблю, бувайте!